Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет присвячений дійству, яке давно-давним минуло. Мається на увазі кубку УЄФА по футболу. Свого часу цей кубок був і у Івано-Франківську. і... Щоб сфотографуватися поруч з ним, івано-франківці вилаштувалися у таку довжелезну чергу. Можливо, хтось із вас впізнає себе в цій черзі. Ми подаємо це як просто одну із ознак подій Івано-Франківщини. Чекай, чекай, чекай. А англійська група Емерсон-Лейкен-Пармер переводиться на українську кеміщу да мещен парму, говорить Івано-Франківськ. Це типу президентського охорона. А це вже типу не президентського охорона.